Слава Україні! Ну що ж, вітаю вас з такою чудовою перемогою.
Героям слава!
Програвали за ходом матчу два нуль, вирвали таку бойовничу перемогу. За рахунок чого, як ви гадаєте, виграли цей матч сьогодні?
Сьогодні, е, хоча і пропустили знов після власної помилки, фактично привезли самі собі гол, але цього разу ми зробили це тільки один раз і, мабуть, за рахунок цього не пропустили більше. А так, в принципі, гра, ну, була більш-менш рівна, як на мене. Можливо, там якась територіальна перевага була у суперника, але якщо згадати перший тайм, то там, мабуть, було два моменти, і з них забили. У нас було кілька можливостей, але ми їх не реалізували. Тобто гра була плюс-мінус рівна. І в кінці матчу, я не знаю, можливо, суперник занадто повірив в себе, можливо, ну, цей гол, звичайно, який ми забили, коли рахунок став два один, він додав впевненості якоїсь і стали сміливіше йти вперед. Вже пішла така гра атаки сюди, атаки туди, така, якби, якби це було так, глядачів багато, можна було сказати, що гра для глядачів. Ну, а з пенальті, ну, самі розумієте, це просто, ну, драматична розв'язка, хоча, як на мене, при два два ще один пенальті мали ставити в ворота суперника, але ми отримали два свої. Ну і, звичайно, сьогодні один з найголовніших героїв нашої команди – це голкіпер, який Володя взяв, здається, два чи три виходи один на один і відбив два пенальті. У нас багато було за ці роки жартів, що він дуже мало відбиває, і тут в цьому матчі він одразу два з двох. Ну, я вітаю всіх хлопців, що сьогодні так вийшло зіграти. Вони отримали, сподіваюся, задоволення від цієї гри. І дякую супернику за, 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 за цю гру. Було важко, але було цікаво.
Що ж, подяку вашій команді за гарні емоції, за такий бойовничий дух і бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую.